Чорнобиль – дзвін скорботи і мужності. Весна цвіла, та квітень став мов чорний, затьмарив світ, зловісний, нищівний. В ту ніч земля здригнулася у покорі, і в небо знявся атом на святинь. Мов з попелу здійснявся крик людський, і полум'ям пекучим серце опалило. Той вибух – знак страшної помилки, що смерть у край зелений приносила. Не знали ми, як тиша стане криком, як ворог невидимий, підступний, прийде. Та стали люди мужні, вільні, сильні, і кожен з них з безсмертя увійде. Ішли на станцію назустріч смерті, вони не кликали на себе слави. Для них вітчизна то була не стерті слово, а кров і біль і честь держави. Вони прикрили світ собою, щоб ми жили, щоб сонце знов сіяло. І пам'яттю тримаєм перед боєм те, що Чорнобиль нам тоді сказав. Ми згадуємо щороку тихо, щиро, уклін низький героям до землі. Їх імена, як полум'я і віра, як дзвони пам'яті, що в кожному селі. Нехай же зло не стане знов реальністю, хай атом служить, не несе біду. І хай в серцях з надією, з повагою ми бережем Чорнобиля сліди.